Вітаю, дітки! Навесні все навкруги прокидається. Квіти, трави, дерева, комашки, зокрема метелики. Кропив'янка – один із перших весняних метеликів, бо взимку не гине, а спить десь у щілині, під корою дерев або навіть у сараї, коли потеплішає, прокидається. Весною кропив'янка літає по квітах, п'є нектар, гріється на сонці. Вона не боїться людей і часто сідає просто на руку чи плече. Цей метелик не завжди був крилатим. Спочатку самка відкладає яйця на листі кропиви. З яйця вилуплюється гусінь, чорненька і колюча. Гусінь їсть листя кропиви, росте, а потім перетворюється на лялечку. Через деякий час з неї вилітає справжній метелик кропив'янки. Це називається перетворенням, одне з найчудовіших явищ у природі. Забарвлення кропив'янки оранжевого кольору з чорними, білими та жовтими цяточками. Кропив'янка не просто красива, вона запилює квіти, допомагає природі розквітати, а ще радує всіх своєю появою, бо це знак – весна вже прийшла. Я пропоную вам зліпити сьогодні метелика кропив'янку із пластиліну. Для роботи нам знадобиться аркуш зеленого картону, пластилін та дощечка. Виріжте із картону силует листочка. А зараз починаємо ліпити метелика кропив'янку. Із пластиліна коричневого кольору скочуємо невеличку кульку, притискаємо її до листочка. Це буде голова. Далі також із коричневого пластиліну скочуємо ковбаску. Це буде тулуб метелика. Також притискаємо його до листочка. Далі ми будемо робити крильця. Вони складаються із пари більших частин та пари поменше. Для цього скочуємо із пластиліну оранжевого кольору дві кульки побільше та дві менше. Розплющуємо їх і притискаємо до листочка. Далі із чорного пластиліну скочуємо дуже тоненькі ковбаски та притискаємо по краю обох крилець. На крильцях метелика є білі та чорні плямки. Спочатку ліпимо чорні частинки, потім білі, ніби розмазуючи пластилін. Потім додаємо ще трошки жовтеньких плямок.
І наостанок понизу метелика кріпимо маленькі кульки блакитного або синього кольору. Ось така гарна кропив'янка вийшла у мене. Зліпіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!